Привіт! Вирішимо наступну задачу 704 Binary Search. Нам дано масив integer ів nums, він відсортований, і нам потрібно знайти integer target в цьому масиві. Тобто нам потрібно написати ось цю функцію, яка поверне індекс target а, якщо він є в масиві nums, і якщо немає, поверне мінус 1. І ми повинні зробити так, щоб цей алгоритм відпрацьовував зі складністю O log n. Давайте трошки зробимо це більш уроком, ніж розв'язанням задачі. Що таке бінарний пошук? Уявіть, у вас є масив. Давайте візьмемо ось цей приклад. І нам потрібно знайти target 9. Якщо б ми робили це в звичайний в лінійний спосіб, як би ми брали перший елемент мінус 1, порівнювали 9, ні. 0 дорівнює 9, ні. 3 дорівнює 9, ні. І так далі. Що ми можемо зробити замість цього? Ми розраховуємо середину цього масива, дивимось циферка 3, наприклад, беремо її і дивимось. 3 дорівнює 9, ні. 3 менше 9. Так, це означає, що в ось цих от перших трьох елементах масива дев'ятки точно не буде. Ми можемо її відкинути і шукати дев'ятку далі. І тепер, що ми можемо зробити, так само розраховуємо середину масива, це буде дев'ятка. Ми беремо 9, дорівнює 9, так, знайшли. Якби не знайшли, то аналогічно ми би відкинули чи більшу, чи меншу половину масива. Тепер давайте перейдемо до самої реалізації. І для цього нам потрібно визначити, оголосимо змінні L, це буде лівий курсор, початок масива 0, і R це буде nums length мінус 1. Давайте почнемо з кінця, повернемо мінус 1, якщо ми нічого не знайшли. А між цим ми зробимо, поки L менше дорівнює R, то що ми робимо? Ми визначаємо середину масива, назвемо const m, і це буде Math floor в дужках L плюс R поділити на 2. Таким чином ми визначаємо якраз оцю от середину масиву, як ми розглядали в прикладі. І враховуючи те, що масив може мати непарну кількість елементів, ми беремо менший, ми використовуємо Math floor для цього. Тепер ми можемо перевірити, якщо ми попали, тобто якщо nums m дорівнює target, то ми повернемо m, нам потрібно повернути індекс елемента. В іншому випадку ми перевіряємо, якщо nums m менше за target, то в цьому випадку ми хочемо відкинути нашу меншу половину масива, тобто ми дивимося, що трійка в нашому випадку менша за дев'ятку. Це означає, що нам оце все потрібно відкинути, і для цього ми курсор, який у нас, нагадаю, 0, пересуваємо ось сюди. Ми робимо m, беремо нашу середину і додаємо одиничку. Виглядає це як L дорівнює m плюс 1. А в іншому випадку нам потрібно здвинути R, тільки нам потрібно відкинути. Ми б відкинули ось ці три елементи, і ми взяли би m мінус 1 попереднє значення. Це дорівнює m мінус 1. Запускаємо, сабмітнемо. І ось таке рішення. Запустимо ще раз, може, дасть кращий runtime. Чудово, 97, дуже гарно, мене влаштовує. Нічого не поміняли. Дивний leetcode. А ось такий алгоритм. Якщо у вас є якесь краще, цікавіше рішення, обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво розглянути. Дякую.